Значить, наша секція працювала в кількості приблизно 20 чоловік. Від ініціативної групи 1 грудня був Мирослав Попович. Було 12 учасників з тих, хто, власне, був запрошений до участі в круглому столі, і семеро гостей також взяли участь. Ми працювали досить, мені здавалося, демократично, відкрито, хоча інколи це було непросто. Обговорювалося два блоки питань. По-перше, обговорювався аналіз політико-правової ситуації в Україні. І тут результатом нашого обговорення десь можна назвати таких приблизно 10 пунктів, які є, ну, такою квінтесенцією тої проблематики, яка відчувається всіма учасниками роботи нашої секції. Значить, по-перше, це констатувалася відсутність консолідації українського народу довкола єдиної національної ідеї, геополітична невизначеність долі країни навіть називалася і так далі, і тому подібне. Зрозуміло всім, які звідси випливають проблеми. По-друге, величезною проблемою є стан нашого парламентаризму. Фактично констатувалося, що парламентаризм у нас швидше відсутній, ніж присутній. Парламент продукує закони, які проте не є правом дуже часто, оскільки не оперті на принципи права. Відповідно, є криза права і всі витікаючі звідси проблеми. Третє. Залежність судів. Тотальна залежність суддів від політичної влади в країні приводить до того, що суди не гарантують верховенство права, не гарантують законність, а відтак є недовіра і знову ж таки криза законності, криза права в суспільстві. В тому числі ця констатація поширюється і на Конституційний суд України. Четверте. Надмірна централізація влади і ресурсів на центральному рівні і надзвичайно слабке і позбавлене ресурсів місцеве самоврядування. Це приводить до того, що в суспільстві ще більше зростають патерналістські настрої, тому що люди позбавлені інструментарію вирішення своїх проблем на нижчих рівнях, на рівнях місцевого самоврядування дуже часто. П'яте.
Політична криза, яка виражається в тому, що є відсутність довіри до всіх політичних інститутів. Практично всі політичні державні інститути можна констатувати як такі, що партизовані чи приватизовані, в сенсі не тої комерційної приватизації, а приватизації держави, такий переносний термін. Звідси випливає наступна проблема, шоста, це проблема політичних кадрів, які сьогодні є в нашій країні. На жаль, політична діяльність більшістю з них сприймається не як спосіб вибору та реалізації певної стратегії розвитку суспільства, а як спосіб самозбагачення чи захисту своїх статків. Це, відповідно, утверджує в суспільстві хибне розуміння, що такі неправильні моделі поведінки дають перевагу. І це, знову ж таки, ще більше розкладає суспільство, розкладає мораль в суспільстві, в тому числі впливає на молодь, яка, дивлячись на приклади старших поколінь, вибирає неправильні орієнтири для себе. Цей недолік стосується і в цілому політичних партій, як партійної системи, які швидше відіграють не роль тих, ту, яку визначено партіям в демократичному суспільстві, а швидше виглядають певними групами по обслуговуванню олігархічних кланів або є цілком маргіналізованими групами просто за інтересами, які ні на що не впливають. Сьоме – це корупція, якою пронизано як владу, так і, на жаль, суспільство. Восьме – проблеми свободи слова, яку ми конкретизували через чотири складових. Це, по-перше, ну, скажімо так, невисокий професіоналізм самих журналістів в засобах масової інформації. Це, по-друге, відсутність запиту з боку громадян на об'єктивну інформацію. Це, тобто, некритичне ставлення самих громадян. Четверте – це інституційно-фінансові проблеми діяльності засобів масової інформації. І п'яте, це було третє, а четверте – це утиски з боку влади, які також мають місце. І остання проблема, яка констатувалася, вона так розпливчато сформульована, це великий соціальний розрив у суспільстві в доходах, який ставить суспільство і державу на грань соціального вибуху. Якщо, бо, по-перше, є соціальний розрив, по-друге, відсутні ліфти, соціальні ліфти. І оця Ситуація створює напруженість в суспільстві, яка може бути джерелом якихось соціальних конфліктів. Так, отак ми описали ситуацію, яка є в країні, і друга частина нашої роботи була спрямована на те, власне, що ж рекомендувати, що робити в цій ситуації. Насамперед ми констатували, що знання, досвід і моральний авторитет учасників ініціативи 1 грудня є джерелом вашої впливовості на всі суспільні процеси. І це джерело потрібно використовувати в повній мірі. Власне, ініціатива 1 грудня повинна стати фактором впливу як на політиків, так і на громадян, так і на бізнесменів, і на інші групи. В чому ж має виражатися цей вплив, в яких формах? І ми тут набрали такий набір ніби ідей чи пропозицій. Значить, по-перше, доцільно підготувати і провести наступні круглі столи, запросивши до них вже такі більш тематичні. Наприклад, круглий стіл із політиками, як від влади, так і від опозиції. Круглий стіл із бізнесменами, економічними лідерами нашого суспільства. По-друге, необхідно все-таки намагатися організувати, розширювати учасників цих круглих столів за рахунок опонентів, але які є авторитетними інтелектуалами в різних регіонах України. Тобто констатувалося один з недоліків, що, мовляв, ми всі тут надто однодумці зібралися сьогодні, і не вся Україна тут представлена. Наступна пропозиція – це організувати роботу фахових експертних груп, які б напрацьовували ідеї щодо формулювання суспільного ідеалу як можливої національної ідеї на майбутнє. І, власне, що ініціатива 1 грудня могла б стати тим, хто виголосить для суспільства подібні напрацювання, якщо вони будуть достатньо, власне, підготовлені і вами одобрені. Наступне – це організація, необхідно поглиблювати співпрацю експертних середовищ із церквами. Тобто кожен з нас по-різному впливає на громадян, впливає на суспільство, але ми б мали і експертні середовища, науковці, і церкви, власне, спілкуючись між собою в рамках національного круглого столу, повинні були б забезпечити вплив на суспільство в одному напрямку цього Суспільство виграє. І остання ідея – це підготувати в результаті наших сьогоднішніх розмов, підготувати, ну, ніби вимоги, ми так умовно назвали це вимоги до різних груп в суспільстві, наприклад, до громадянського суспільства, до політиків, до бізнесменів, яким чином ці групи повинні реалізовувати себе у демократичному суспільстві, яким ми хочемо бачити наше українське власне суспільство. На жаль, ми почали обговорювати, які ж ці можуть бути вимоги, наприклад, в політичній сфері, але закінчити цю роботу ми не встигли. Ми набрали ряд пунктів, пов'язаних з тим, що необхідно там констатувати вимогу припинення політичних репресій, чесності, законності виборів, змістовності виборчої кампанії, не допускати розколювання країни та суспільства в процесі виборчої кампанії. І так далі. Я не буду перечислювати зараз весь набір ідей, який у нас сформувався. Ми домовилися, що після завершення сьогоднішнього круглого столу ми викладемо все це вже в письмовій формі, розішлемо всім учасникам роботи на секції і допрацюємо в робочому режимі і передамо тоді все це разом учасникам ініціативи 1 грудня. Дякую за увагу.